Доброго дня! Я конструктор компанії MIRT, і ми продовжуємо знайомитися із виробами нашої компанії. В попередніх відео ви бачили, як моя колега Яна презентувала вам кабінет, виконаний в класичному стилі Людовік. Сьогодні ж я хочу вас познайомити з кабінетом, виконаному в сучасному стилі модерн. В цьому кабінеті нами використані досить прості матеріали, але у незвичайній комбінації. Саме ми використовуємо масив дуба, шпон дуба, шпон палісандра, нержавіючу сталь, вирізану на лазерному обладнанні. Історія створення цього кабінету є яскравим прикладом того, як працює компанія MIRT. А саме, на момент початку робіт в цьому приміщенні не було ні будівельної готовності, а в наших фахівців не було уявлення, а який саме буде дизайн. В нашому конструкторському бюро і в інших підрозділах, і на виробництві реалізована така схема роботи, такі бізнес-процеси, які дозволяють вести такі роботи одночасно. Тобто, коли почали виконуватися будівельні роботи в цьому приміщенні, по нашим ТЗ або без них, ми почали розробку дизайну. Наше програмне забезпечення дозволяє реалізовувати м'яке проєктування, яке в напівавтоматичному режимі дозволяє коригувати креслення по якимось дизайнам у відповідності з виконаними будівельними роботами. Це дуже часто зустрічається на різних наших об'єктах, які ми виконуємо. Інколи ми починаємо працювати і заходимо на об'єкт, коли на ньому ще немає даху, літають птахи, ми задаємося питанням, а чи можна починати? Відповідь однозначна – так, можна. І ми маємо досвід такої роботи. Це дозволяє виготовити меблі і всі інші вироби, які будуть встановлені в приміщенні, одночасно із закінченням будівельних робіт, що на сучасному етапі дуже важливо, тому що замовник не хоче чекати, коли буде закінчено будівництво, місяць чи два, коли до нього приїдуть вироби.
Чіткість і прямолінійність форм стилю модерн передбачає неможливість використання елементів з видимою фурнітурою. Але кабінет залишається кабінетом, і тому нам потрібні якісь функціональні зони, ну, наприклад, шафи для зберігання документації. В даному кабінеті нам реалізована потайна шафа з фасадом без ручок, система відкривання push to open. В кабінеті реалізована досить складна схема прихованого плінтусу з підсвіткою. Майстрами нашої компанії також виконана трьохрівнева паряща стеля з підсвіткою з гіпсокартону в комбінації з витриманими лінійними карнізами з деревини. Дуже пасує всім елементам, які представлені в цьому приміщенні. Ви маєте можливість приїхати до нас в офіс і побачити на власні очі якість виробів, які представлені в цьому кабінеті. Також ви можете оцінити функціонал всіх елементів, які виготовлені на нашому підприємстві, і навіть посидіти в кріслі керівника. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, чекаємо на вас.